Вітаємо, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Volkswagen Jetta з легендарним надійним атмосферним двигуном 2.5. Автомобіль у нас без газу, на гарнющих дисках. Вже встановлена зимова резина, підготовлений повністю до зимового сезону. Автомобіль повністю обслужений, тормоза в круг поміняні, диски, колодочки, ходовочка перебрана, є всі акти виконаних робіт. Погляньте, як гарно виглядає. Автомобіль у нас затонований. Ззаді у нас роздвоєний вихлоп, є комплектація. Це у нас Америка, друзі, має фактично два власника. По салончику у нас чорна шкіра. Прошу до уваги задній ряд, три підголівнички. Повний електропакет, карти, взагалі салон дуже гарно в збереженому стані. Ось як виглядає все. Це, друзі, у нас 2012 рік на автоматі. Обичний гідротрансформатор, подогріви переднього ряду, кондиціонер, штатна мультимедіа, мультикермо, круїз-контроль присутній, помилок немає, єдина по лампочкам. Повний електропакет. Друзі, повністю обслужений хазяйський автомобіль. Кого цікавить, можна додатково встановити на нього газ. Знаходиться він за адресою місто Вінниця, Соборна 1. Погляньте, як гарно виглядає. У нас також в фарах стоять леди, туманки також. Друзі, кого цікавить, можемо обміняти на ваше авто, лізинг, кредит, також доставити в ваше місто. І також, друзі, нагадую, що ми займаємося автомобілями з Америки.